Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі СТН. Наша команда підготувала для вас свіжу добірку новин з Нововолинська, Волині та України. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі говоритимемо про таке. 140-ве свідоцтво про народження видали батькам немовляти у пологовому будинку Нововолинська. У Луцьку на благодійному заході під назвою «Талановиті янголята» діти з аутизмом демонстрували свої таланти. А також про ситуацію у зоні АТО дивіться детальніше у випуску новин. 140-ве свідоцтво про народження вручили батькам немовляти у пологовому будинку Нововолинська. Проект новаторський, проте менш ніж за півроку у нашому місті прижився. Фронт-офіс у пологовому будинку – це лише один із пілотних проєктів Мін'юсту, до яких долучився Нововолинський міськвідділ державної реєстрації актів цивільного стану. Які нові послуги тепер доступні містянам, знає Іванна Білішук.
Перше урочисте вручення свідоцтва про народження у міському пологовому будинку Нововолинська відбулося ще 13 березня. І з того часу послуга стала неабияк популярною. Нею скористалися близько 65% сімей, що реєстрували своє маля у місті. По-перше, це зручно, бо документи приймають безпосередньо в лікарняному відділенні. Там же й видають. Тим паче, що займає процедура лише кілька годин і надають її безкоштовно.
Налагоджена тісна співпраця з самими працівниками пологового відділення. Дуже гарно ми співпрацюємо з керуючим відділення, яка призначила фактично людину, яка відповідає за ознайомлення людей, що у нас діє саме така послуга. Тобто вже коли приходить працівник, то фактично мамочки, які в цей час вже понароджували, вони знають, що якщо вони хочуть, то вони можуть скористатись такою послугою. Звичайно, що для молодих людей це важливим, тому що різні бувають життєві випадки. Буває по стану здоров'я, що важливо, щоб саме було це тоді і здійснено. Буває, що це знову ж таки сьогодні, зараз є батьки поруч, і вони вже радіють тому, що вони можуть отримати таке свідоцтво однозначно відразу в самому пологовому будинку. І вже виписка приурочена з тим, що вони виходять з пологового, маючи при собі документ, свідоцтво про народження.
Найновіший, щойно запроваджений пілотний проект – електронний апостиль у Нововолинську. Цю послугу в міському РАЦСі надають лише місяць, проте нею вже встигли скористатися більш ніж 40 містян.
Людина отримує свідоцтво, будь-яке свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про смерть, яке людині треба, і каже, що мені треба апостиль. Тобто апостиль – це засвідчувальний стамп, який дає право використовувати цей документ за межами України, якби підтверджує його легітимність. Це так по-простому, зрозумілому для людей.
І якщо колись це треба було йти в приватну фірму, то сьогодні вони просто кажуть, я хочу, щоб ви ще поставили апостиль на цьому документі. Це абсолютно дуже спрощена процедура. У вас спеціаліст приймає заяву, все лише в електронному вигляді, скан копію цього документу через електронні сервера направляється до міністерства, міністерство протягом доби розглядає і повертає нам назад вже оцей апостиль в електронному варіанті. Він до нас приходить, ми його роздруковуємо і просто цей засвідчувальний штамп прошиваємо до самого документу, скріплюємо печаткою відділу, що саме ми надали таку послугу, це автоматично підтверджує легітимність цього документу за територію країни.
Для прикордонного міста запровадження цього проекту було просто необхідним, адже багато містян виїжджають за кордон на роботу, а молодь все частіше їде здобувати у сусідніх країнах освіту. Відтепер процедура із проставлення апостилю стала коротшою у часі на кілька діб і значно подешевшала. Раніше посередником між Міністерством юстиції та громадянами були приватні структури, тобто лише приватні компанії мали право ставити апостиль на офіційних документах органів юстиції, нотаріусів та судів. Скажімо, нині вартість апостилю на свідоцтві про народження у приватника коштує мінімум 300 гривень. Якщо апостиль потрібен на документах для отримання освіти за кордоном, то його вартість складатиме 600-700 гривень. Нині ж ці повноваження перейняли на себе місцеві РАЦСи. І у вартість послуги входить лише сплата державного мита, тобто 51 гривня. Дмитро мешкає в Нововолинську, частенько їздить до Польщі. Коли йому був необхідний апостиль, користувався послугами приватника. Про такий сервіс у місцевому РАЦСі, каже, не знав.
Я стикнувся з таким, що на свідоцтві про народження потрібно було поставити апостиль. І я в приватній фірмі це зробив за 300 гривень. Якби я раніше дізнався, що в РАЦСі такий самий апостиль можна поставити за 50 гривень. Якби я це дізнався раніше, я міг би зекономити гроші.
Заяву про реєстрацію шлюбу, народження чи отримання повторного свідоцтва у рамках ще одного пілотного проекту Міністерства юстиції можна подавати онлайн. Окрім того, у такій самій формі доступний і просто запис на консультацію до фахівців міського РАЦСу. Ця послуга уже діє в Нововолинську понад півроку.
Дуже популярна послуга в великих містах, коли є направду черги щодо такого звернення в відділ, коли ми розуміємо, що кожен обмежений по часі і звернутися і відразу отримати таку послугу є складно, то це, звичайно, дуже, дуже гарний варіант, коли ти заходиш на сайт Міністерства юстиції, є онлайн-звернення, собі бронюєш відповідну годину, отримуєш відповідний день відповідь про те, що ваше онлайн-звернення зареєстровано, і, будь ласка, ми вас запрошуємо, будемо чекати саме таку годину. Це людей, звичайно, дуже супер.
Приходиш, витратив 15-20 хвилин, отримав відповідну консультацію чи подав відповідну заяву, вже знаючи, які документи тобі для цього треба подати.
Реєстрація шлюбу за добу – цей проект поки на стадії обговорення. До того ж, запроваджуватимуть його лише у кількох великих містах України. Щоправда, новина про те, що така послуга ймовірно з'явиться, пожвавила молодь. У Нововолинську звернення щодо одруження упродовж доби не поодинокі. Поки навколо цього проекту ще йдуть дискусії, Нововолинський міськвідділ РАЦУ вже активно надає послуги із проставлення апостилю, вручає свідоцтво про народження дитини в пологовому та приймає звернення онлайн. Скористатися ними фахівці відділу запрошують усіх нововолинців.
Департамент вугільної промисловості України знімає 50 зі 100 мільйонів гривень, які планувалося витратити на добудову Нововолинської шахти номер 10. Половину коштів, які повинні були врятувати Волиньвугілля як ланку, планують витратити на виплату заробітних плат гірникам до їхнього професійного свята. Про це стало відомо під час робочої зустрічі голови облдержадміністрації, Нововолинського міського голови та представників копальні номер 10.
Міський голова Нововолинська Віктор Сапожніков сказав, що не можна допустити переділу коштів, оскільки за 50 мільйонів гривень неможливо розрахуватися із уже існуючими боргами підприємства, не кажучи про те, щоб запустити 10-ту шахту. Очільник Нововолинська розповів про ще одну проблему з виділенням коштів на десятку. Йшлося про 19 мільйонів 300 тисяч гривень на заробітну плату гірникам за травень-червень. Зі слів Віктора Сапожнікова, Міністерство фінансів не дало відповіді щодо надходження цих коштів. Я боюся, що ці 19 мільйонів чи їхня частина не надійде і проблема загострюватиметься, резюмував Віктор Сапожніков. На це Володимир Гунчик відповів, що 2 тижні тому надіслав лист на ім'я міністра із проханням зустрітися у міністерстві щодо проблем 10-ї Нововолинської шахти. Проте відповіді також не отримав. Якщо я не отримую цього тижня відповіді від міністерства, то зініціюю її через прем'єр-міністра. Зустріч має відбутися обов'язково, інакше я, як губернатор, знімаю із себе відповідальність за наслідки того, що буде, якщо шахтарі припинять роботу, наголосив Гунчик, повідомляє інформаційне агентство «Волинські новини». Своєю чергою директор 10-ї шахти Нововолинська Сергій Кожушкін розповів про плани освоєння 100 мільйонів гривень, які їм обіцяли. Керівник шахти доповів, що незважаючи на 5 мільйонів гривень заборгованості по зарплаті гірникам та 11 мільйонів боргу за електроенергію, Нововолинська шахта номер 10 відстає від оптимізованого графіку робіт лише на 8 місяців. При виділенні обіцяних 100 мільйонів гірники обіцяли виконати одну третину необхідних робіт, аби могла відкритись перша лава. Та можна було б розпочати видобуток вугілля. При достатньому фінансуванні дві третини робіт, що залишаться, можна виконати за 9 місяців, а тоді взятися за будівництво другої лави. Загалом, щоб запустити обидві лави, потрібно 1 мільярд 300 мільйонів гривень та 2 роки. Це дасть можливість працевлаштувати 1500 шахтарів, Розповідає Сергій Кожушкін. Та додає, що на шахті номер 9 та Бужанка загалом працює 2000 гірників. Запуск нової шахти номер 10 на повну потужність може повністю зняти питання про державне фінансування старих вугільнодобувних підприємств та працевлаштує всіх шахтарів регіону. Окрім цього, Володимир Гунчик повідомив, що готується зустріч голови Волинської облдержадміністрації із президентом України Петром Порошенком. У ході зустрічі планується обговорити питання добудови перинатального центру, ремонту доріг та майбутнього Нововолинської шахти номер 10. Йдеться на сайті Волинської облдержадміністрації. Ми зобов'язані донести до керівництва центральних органів влади, що питання волинських шахт украй важливе для області, і волиняни готові боротися за її позитивне вирішення, підсумував Володимир Петрович.
У Нововолинську чоловік, який представився учасником АТО, викликав швидку допомогу, аби отримати дозу. Погрожуючи жінці-фельдшеру розправою, неадекватний пацієнт вимагав вколоти йому морфій. Зі слів медиків, поліція Нововолинська на виклик зреагувала не одразу. Між диспетчером швидкої та черговим міськвідділу навіть виникла суперечка.
У Нововолинську на диспетчерську лінію невідкладної допомоги поступив виклик від чоловіка, який стверджував, що у нього болить рука і потрібна швидка медична допомога. Коли диспетчер стала розпитувати чоловіка, що трапилося з рукою, той зірвався на лайку, обізвав працівницю диспетчерської твариною та погрожував підірвати станцію швидкої допомоги. Йдеться на сайті Волинських новин. Диспетчер записала виклик та подзвонила на службу 102, розповіла черговому про погрози та повідомила адресу виклику. Згодом припустивши, що людина, очевидно, перебуває в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, диспетчер сказала, що такий виїзд потрібно здійснювати спільно із нарядом поліції, на що черговий вступив у суперечку з диспетчером швидкої. Старший лікар зміни на Нововолинському відділенні швидкої допомоги, дізнавшись про ситуацію, прийняла рішення без поліції на виклик не виїжджати. Зі слів чергового диспетчера, вона ще тричі дзвонила на службу 102 і лише о 23:20 після третього дзвінка черговий повідомив, що на місці виклику вже перебуває наряд поліції. Зі слів чергового фельдшера, яка виїхала на адресу виклику, до неї назустріч підбігла агресивна особа з собакою. Чоловік кричав, що це він викликав швидку, вимагав негайно надати йому медичну допомогу та при цьому гучно лаявся. Наряду поліції в цей час поряд не було. Фельдшер оглянула хворого, виміряла тиск, пульс та перевірила руку, на біль в якій скаржився пацієнт. Згідно з результатами попереднього огляду, з чоловіком усе було нормально, натомість він не погоджувався з діагнозом медпрацівниці, гучно лаявся та погрожував застрелити, якщо медпрацівниця не буде виконувати його вказівки. Зі слів фельдшера, пацієнт неодноразово повторював, що має пістолет та гранату та що проходив службу в спецназі АТО.
А також відверто погрожував жінці убивством, якщо та не зробить йому уколу морфіну. Я запропонувала йому знеболення через анальгін або диклофенак, сказала, більше нічого не маємо з собою. Тоді він почав вимагати вести його в лікарню, розповідає фельдшер. Врешті, близько півночі, швидка доставила хворого в травматологічне відділення Нововолинської лікарні. Поліція прибула на місце події вже після того, як фельдшер більше години заспокоювала та домовлялася з пацієнтом про компроміс. Врешті на порушника склали протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Дрібне хуліганство». Керівник Нововолинського відділу поліції підполковник Василь Лесь, коментуючи непорозуміння, яке трапилось між поліцейськими його відомства та працівниками Нововолинського відділу невідкладної допомоги, розповів, що проводить службове розслідування. У телефонному коментарі нашим журналістам посадовець повідомив, що якщо вину їхнього працівника буде встановлено, він однозначно буде покараний.
Волинських спортсменів проводжали на 31-ші Олімпійські ігри у Бразилії. Цьогоріч 9 волинських спортсменів потрапили до збірної України. На заході їм вручили сертифікати на 25 тисяч гривень та пообіцяли винагороду за здобуті медалі.
Голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик в своєму вітальному слові зауважив, що задля участі волинських спортсменів на іграх 31-ї Олімпіади і влада, і тренери доклали чимало зусиль, аби область представила своїх членів до збірної команди України. Велику роботу ми провели, але, дорогі наші олімпійці, пам'ятайте, що в першу чергу це ваша персональна заслуга. Тому щиро вдячний вам за те, що саме завдяки вашій силі духу область представлятиме спорт України, сказав губернатор. Опісля Гунчик вручив спортсменам фінансовий стимул у сумі 25 тисяч гривень та зауважив, що у випадку отримання медалей на них чекають вже не стимули, а кошти нагороди, тому побажав гарних результатів та якнайбільше призових місць, повідомляє Волинський інформаційний портал. Поділилися своїми передчуттями і самі спортсмени, і їхні тренери. Отож і ті, і ті розповіли про гарну підготовку до Олімпійських ігор та подякували голові ОДА за всіляке сприяння розвитку спорту на Волині. Бо як наслідок цього року область представляє найбільша кількість олімпійців. Своєю чергою Володимир Гунчик пообіцяв і надалі підтримувати спорт на Волині, а на наступні ігри подбати про те, аби більша кількість тренерів мала змогу поїхати та підтримати своїх учнів. Голова ОДА також сказав, що сприятиме, аби і волинські журналісти могли поїхати підтримувати наших, а волиняни першими отримували б новини про їхні результати та досягнення.
Діти з аутизмом показали свої таланти у рамках благодійної акції «Талановиті янголята». Співорганізаторами заходу є громадська організація «Янголята», яка об'єднала 23 родини, котрі виховують дітей з аутизмом. Дійство відбулося у Палаці культури міста Луцька.
Громадська організація співпрацює із фондом «Тільки разом», який фінансує заняття, які проводять благодійники. Це заняття з музичної терапії, лікувальна фізкультура і гурток з хендмейду. Результати нашої праці ми сьогодні представимо, зазначила співорганізатор дійства, голова громадської організації «Янголята» Юлія Поліщук. Під час заходу можна було побачити виставку виробів ручної роботи, які створили діти, а також виступи дитячого оркестру «Веселий передзвін» та спортивно-хореографічну композицію «Черепаха Аха-Аха» у виконанні гурту «Веселі грайлики». Завершилася акція «Талановиті янголята» театральною постановкою, розповідає громадське Волинь. Це велике досягнення, що ці дітки можуть вийти на сцену і виступити, бо внаслідок аутизму вони замикаються в собі. Не через те, що вони так хочуть, а через певні сенсорні перенавантаження. Вони закриваються від світу, бо цей світ для них надто вузький. Ми допомагаємо їм набиратися впевненості у собі, розповіла Юлія Поліщук.
Українським військовим підвищать зарплати. Єдине вікно на митниці з 1 серпня готове до запуску. Проти посадовців Укрзалізниці відкрито близько 400 кримінальних справ. А також про ситуацію у зоні АТО дивіться у короткому огляді новин.
У зв'язку з інфляцією українським військовим в наступному році підвищать зарплати. Про це заявив глава РНБО Олександр Турчинов під час наради з підготовки оборонного бюджету на 2017 рік, повідомляє прес-служба відомства. Він наголосив на важливості компенсувати незабезпечені витрати на оборону поточного року за рахунок арештованих коштів оточення екс-президента Януковича. Разом із проектом бюджету на наступний рік ми повинні відпрацювати державне оборонне замовлення на 2017 рік, віддаючи перевагу сучасним ракетним комплексам, потужним артилерійським системам, засобам протиповітряної оборони, радіоелектронної оборони і радіотехнічної розвідки та інших, зазначив Турчинов. Міністерство фінансів України затвердило усі формальності для запуску єдиного вікна на митниці із 1 серпня, як планувалося раніше, повідомив міністр фінансів України Олександр Данилюк. За його словами, запуск цього механізму істотно прискорює зовнішньоекономічні операції. У контролюючих органів буде всього 4 години на ухвалення рішення про здійснення відповідного виду контролю. Без рішення у цей термін застосовується принцип мовчазної згоди. Тобто система автоматично вважає, що відповідний контроль пройдено, повідомляє Інтерфакс Україна. Крім того, у контролюючих органів буде набагато менше можливостей для маніпуляцій. Міністр нагадав, що в подальших планах введення фото і відеофіксація митних перевірок, запуск роботи мобільних груп і координаційного центру для контролю над митницею, а також введення автоматичного розподілу митних декларацій.
Близько 400 кримінальних проваджень уже порушено стосовно різних посадових осіб Укрзалізниці. Про це повідомив в ефірі Громадського міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Це питання і посадових призначень, і пасажирських перевезень. Вся ця система не може триматися на одній людині. Ми говоримо про сформовані стійкі групи впливу, які хочемо зупинити. Укрзалізниця, на жаль, далека від того, щоб бути ідеальною. Ми також маємо справу з групами зовнішнього тиску і впливу, заявив Омелян. Омелян також повідомив, що до кінця року міністерство планує ввести ще одну електронну систему, яка забезпечить прозорість всього процесу будівництва інфраструктурних об'єктів. Штаб української військової операції на Донбасі відзначає скорочення кількості обстрілів із боку підтримуваних Росією сепаратистів. За минулу добу українські військові зафіксували 39 обстрілів своїх позицій. За повідомленням штабу, 22 обстріли сталося на Маріупольському напрямку. За минулу добу терористи зазнали серйозних утрат, 11 бойовиків було знищено, ще 14 отримали поранення. Про це розповіли у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Як сказано у повідомленні, найбільших втрат бойовики зазнали, коли намагалися штурмувати позиції українських бійців у районі Широкиного, що під Маріуполем. На Донецькому напрямку гарячою точкою залишається Авдіївка. На Луганщині минула доба пройшла відносно спокійно, йдеться в повідомленні.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся у компанії з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!